Чоловік, якого забрали до ТЦК із супроводом кінозірки Анджеліни Джолі, це тренер з бойового самбо з Кропивницького, звати його Дмитро. Більш того, чоловік не був охоронцем акторки, а виконував функції представника суспільної організації, волонтера. За інформацією Суспільного, його брат підтвердив, що Дмитро є офіцером запасу, однак у війську не служив через проблеми із здоров'ям. Медкомісія визнала його частково придатним. Більш того, цього року він проходив ВЛК і жодних проблем із документами не мав. За словами його дівчини Юлії, зараз телефон Дмитра вимкнений, зв'язку із ним немає.
Волі ООН Анджеліна Джолі несподівано прибула до Херсона. Актриса відвідала місцеві медичні заклади, зокрема пологовий будинок і дитячу лікарню. Про це повідомили місцеві телеграм-канали. Візит відбувся в рамках благодійної програми, спрямованої на підтримку медичної сфери в регіонах, що постраждали від війни. Представники Джолі поки не коментують деталі цієї поїздки, посилаючись на її приватний характер. За словами херсонських медиків, такий візит – це не лише моральна підтримка, а й сигнал світу, що про українців, які потерпають від російських обстрілів, не забувають. Під час поїздки Джолі до Херсона сталася певна ситуація, яка викликала обговорення у мережі. Водія акторки нібито затримали ТЦК, їй довелось втрутитись у цю справу. Джолі вже відвідувала Україну в 22-му році, ми нагадаємо, вона активно коментує війну в Україні і злочини РФ у своїх соцмережах та на публічних заходах.